Доброго раночку. Сподіваюся, що він у всіх добрий, тому що в мене, наприклад, не дуже. Я не виспалась. Та, напевно, не тільки я. Ніч сьогодні була така, що, напевно, спало мало хто спав з першої години ночі. Було дуже-дуже неспокійно. Спали всі разом, було незручно. А ще в нас гуляє кішка і верещить в нас вже, напевно, ночі 4 підряд. Сьогодні, між іншим, спала як убита. Я не знаю, з чим це пов'язано, спала мовчки. Але зранку прокинулася і знов почала верещати. Біжу на роботу сьогодні, останній день перед моїм міні-відпусткою. Взяла на 4 дні собі відпустку. Завтра приїжджають наші гості. От, трошки відпочину. Тому що, якщо чесно, вже забігалася трошки і стомилася. <clears throat> От. Що ви думаєте, хотіла я відривати в Діани в кімнаті шпалери, так у мене щось і не склалося. Я зачепилася, пішла за ганчірку, повимивала все в ванній кімнаті, в туалеті, а до шпалер так справа і не дійшла. Потім по справах поїхали. Коротше, приїхали, як завжди, пізно. І на цьому все закінчилося. От, якось так. Ну, але і вимивати все теж іноді треба, тому що з тими роботами не дуже є час робити це частіше. Так що йду на свій останній робочий день на цьому тижні, принаймні, з понеділка на роботу. Треба сьогодні відпрацювати. Така погода, слухайте, останні дні. Я думала, буде тепло, класно, сонечко. Знов дубак, знов дощі. Коли вже буде літо, хто мені скаже? Забула вам розказати. На днях перший раз в житті бачила рожевий каштан. Я завжди, думала, що каштани тільки білим цвітуть. Але дивлюся, тут в Києві, ну в Кривому Розі принаймні тільки білі. А тут є рожеві, це так гарно. Хотіла вам зараз показати, але у мене по дорозі на роботу, на жаль, нема ні одного. Якщо десь зустріну, обов'язково вам покажу. Це для мене було таке відкриття. Була клієнтка, каже, десь в Канаді є ще каштани, які цвітуть жовтим. Дивіться, яка краса розцвіла. І бузок цвіте. Всі сидять, як сонні мухи, і клієнти, і я в тому числі. Завелося в мене зараз віконце. Треба пообідати і йти працювати далі. Сьогодні знов до самого вечора.
Так що треба набратися сил. Оце сьогодні мій обід. Пюрешка, якесь м'ясо, типа, напевно, як по-французьки. І отакий салат. Отаке я люблю. Пюрешка, котлета або відбивна і салат – це моє. Я вам вже розповідала, що завтра до нас приїздять гості. Я вже прийшла з роботи, тільки що скупилися. Зараз покажу, що нагребла. Всі руки повідривали, поки донесли додому. Але ж треба гостей чимось годувати. Я не люблю, коли приїздиш в гості, а тебе не годують. І ти сидиш голодний або сам собі бігаєш, купляєш їсти. Тому мої гості будуть нагодовані, щоб в них був гарний настрій, щоб вони були щасливі. Показую. Купила овочів, купила салат, купила укропчик, помідори, огірочки і два качана молодої капусти, щоб було з чого робити салатик. Так, купила ще в магазині, ой, її треба в це, дві піци сирні. Вони заморожені, але ми вже колись купували дуже класні, смачні піци. Молока 2 пакета. Сосисок 2 упаковки. Кукурудза. Слухайте, воно все потануло, треба його срочно ставити терміново в холодильник. Французька гірчиця в зернах, сир фета, соєвий соус. Це теж мені сьогодні розказували, як робили креветки з часничком, соєвим соусом і, слухайте, забула ще з чим. Отаке печиво, одне до молочка і отакі заварні прянички. А ще нагетсів, ті, що ми любимо. Слухайте, нема вже куди складати. І млинців з сиром. Так що, я думаю... А, ну ще купили картоплю, якусь там кока-колу, щось, коротше, таке. Так що зараз буду все це складати в холодильник, тому що воно все потануло. Треба скоріше його складати, щоб йому гембель не приснився. Ну, а тут в нас перетрубації продовжуються, бачите? Ось наш куточок.
Коля зараз буде складати, я йому буду допомагати. Знаєте, дивлюсь на оці шпалерки. Не дуже привабливі, але розумію, що ми їх будемо переклеювати, тому трошки можна перетерпіти і побути з такими шпалерами. Зараз потихеньку будемо збирати цей куточок і вже нарешті сьогодні будемо спати на цьому куточку. Зараз далі вам все буду обов'язково показувати. Доброго раночку. Продовжується моє прокляття. Ніяк не можу виспатися. То кішка не давала декілька днів спати, то наші улюблені сусіди вчора вночі не давали всім спати. А сьогодні треба зранку їхати зустрічати на вокзал своїх гостей. Знов встали, ледве встала, їй Богу. Хочу спати просто. Не можу. Вчора ще допізна складали цей куточок. Поки то да сьо. Коротше, хочу спати. І ось він куточок. Дивіться, який симпатичний куточок. Мені дуже подобається, дуже легко складався. Ой, дуже зручно, знаєте, що зроблено? Мені сподобалось те, що оця оббивка, що позаду на оцих запчастинах, її можна не відривати, щоб скрутити між собою оці всілякі частини, а там ззаді є на оцій оббивці молнії. Чесно кажучи, перший раз таке бачила, щоб ззаді на меблях були молнії, щоб, ну, для зручності, щоб зручно було скручувати. Так, поки машина гріється, мамі треба ще встигнути вмитися, розчесатися, одітися і вийти, тому що вже треба зараз буде їхати. Треба себе зібрати ще докупи. Ну і все. І ми тоді поїхали. Зустріла я гостей. Дивіться, приїхала до нас. Дивіться, хто приїхав до нас. Приїхали до нас Даша, Паша. Ми пішли снідати в Макдональдс. Взяли ранкові, сніданкові, як його, господи, прості, меню. Зараз буду пробувати. Ще таке не їла. Так що потім вам розкажу свої враження від нього. Ну, ось тільки в минулому відео чи в цьому розповідала вам про рожевий каштан. Ось він, бачите? Яка краса. І нарешті я вихідна на цілих 4 дні. Бачите, діти вже дивляться. Вгадайте, що? Знову ми приїхали дивитися риби, наші улюблені, тому що Паша ще їх не бачив. Бачите, в нас всі вже передивились, крім нього. Зараз і я піду дивитися риби.
Замість акваріуму можна цей подивитися.
Тут з'явилась в акваріумі якась нова риба. Бачите, там в каменях сидить вона на якусь зміюку подібна. Якась, може, мурена, чи хто воно таке. Я такої тут не бачила.
Надувает вот это свою.
Гостей треба годувати. Ми вже нагулялись, прийшли, варю зелений борщ. Бачите, все порізала, все вариться. Так як в мене працюють тільки дві комфорки, почекаю, поки зваряться яйця, щоб ставити, робити засмажку. Тут в мене печуться ковбаски. А ще буде салат, і потім покажу, що ще буде. Ну що, зробили отакий салат з фетою. Ось наші ковбаски підсмажились. Борщ доварюється. І тут в нас робляться в вершковому соусі такі макарони. Всередині в них м'ясо і твердий сир. Так, ось такі макарони в нас в вершковому соусі вийшли. Ці макарони такі з м'ясом і з твердим сиром я купляла, в нас тут є ларьок, полуфабрикати. Спробувала, чесно, мені на смак вони як смажать пельмені на сковорідці. Воно мені як пельмені на смак. Ну, їсти можна, досить непогано. Страва вийшла, з нього є. Мені навіть жіночка дала отакий папірчик. Бачите? Це як готувати ці макарони. Цілих 4 варіанти. Я зробила в вершковому соусі. Ну, досить смачно, я ж кажу. Будемо зараз вечеряти. З дітьми сьогодні налазились в тій Ocean Plaza. Були, як завжди, в Нью-Йоркері. Накупляла собі знов джинси, два топа, Златі дві футболки, Колі дві футболки. Коротше, скупилися, повернулися додому, ноги гудять, втомилися, налазились. Так що будемо вечеряти. І потім будемо відпочивати, тому що сьогодні не виспані всі з самого ранку. Треба, мабуть, трошки раніше лягти спати, щоб відпочити, щоб набратися сил на завтра. Тому що завтра в нас теж плани якісь кудись піти, ще не знаю що, ще нічого не придумали, але завтра десь обов'язково підемо. Вот. А на сьогодні буду з вами прощатись. Всім па-па!